Вечір добрий усім глядачам телеканалу. З вами Олена Семенович. Це програма «Рівне культурне». І сьогодні ми з вами маємо надзвичайно цікавих гостей. Я з радістю представляю сьогодні моїх гостей. Це Мар'ян Года, фундатор музею хмелярства та пивоваріння історичної Волині. Вітаю вас!
Доброго вечора. З Різдвом Христовим.
І пані Олена Медведєва, креативна менеджерка, дослідниця, яка допомагала у створенні та наповненні цього музею. Вітаю вас, пані Олено.
Добрий вечір.
Отож, сьогодні святкового цього вечора ми з вами зустрічаємося для того, щоб поговорити, пригадати, як все відбувалося, як створювався музей. Адже він відкрився у Рівному зовсім нещодавно, хоча ідея, я знаю, пане Мар'ян, у вас витала дуже давно. Отож, у День міста, у серпні місяці відбулося відкриття цього музею. Пане Мар'ян, як з'явилася взагалі ідея створити таку культурну інституцію?
Сама ідея виникла щонайменше років 15 тому, коли стало відомо, що цей будинок, який на той час перебував у власності міста, а в ньому знаходилася станція юних техніків, чи якось вона зараз по-іншому називалася, що ця будівля належала засновнику пивзаводу, вірніше, навіть не стільки засновнику, а людині, яка свого часу стала власником і потужно розвинула це підприємство, Гершу Мейєру Пісюку. Це відома практика, коли на подібних заводах, винних заводах, пивоварних заводах при цих підприємствах створюються музеї. Ця практика широко поширена в Європі, і тоді виникла ідея. Але складність полягала в тому, щоб це приміщення повернути у власність заводу. Оскільки там займалися діти, то люди, які були зацікавлені в тому, щоб там зберегти своє місце, свою локацію, розташування, спекулювали на темі дітей. І при різних владах, влада одна, маю на увазі, при Керівництві міста. Всі погоджувалися, але нібито громадськість виступала, батьки дітей проти того, створювалися якісь перепони. Проте 4 роки тому вдалося переконати керівництво міста в тому, що треба повернути цю історичну споруду. Вона на той час не мала ніякої цінності ні історичної, ні культурної, ні архітектурної. Цього будинку це вілла. Вона не перебувала в переліку культурної, історичної, архітектурної спадщини.
Чи історичної? Угу.
І вдалося провести обмін цього приміщення на інше приміщення, де дітям було виділено значно просторіші приміщення з великими вікнами. І тоді почалася реалізація самого проекту. Якщо говорити про проект, то він для мене був надзвичайно складний, це не моя тема. Я розбираюся в небагатьох речах. Я розбираюся в пиві, в пивоварінні, хмелярстві, ну, трохи в будівництві, а музей для мене був складною темою. Через те довелося залучити спеціалістів, дослідників, які
Дослідили історичну складову, так?
які живуть. В першу чергу тут присутня Олена Медведєва, дослідниця, письменниця. І ну, у неї багато, вона загорілася цією ідеєю, і під її керівництвом практично ми зробили саму концепцію музею. Вона зробила багато велику дослідницьку роботу не тільки по Рівненському пивзаводу, а по інших заводах, які існували на той час в Рівненській області. Це Волковиї, Семидуби, Остріг, Глинськ, мабуть, я всі заводи, і, мабуть, я всі, можливо, не назвав всі, але вона об'їхала всі заводи, знайшла багато матеріалу про ці заводи. Ми так і створили цей музей. Це не Рівненський музей, не міста Рівного, а історичної Волині.
Не просто міста Рівного, правильно?
Ми на цьому не зупиняємося. Ми говоримо про Волинь, про історичну Волинь. Це там можуть бути матеріали про завод Земана у Луцьку. Був непоганий завод і у Кременці, це теж історична Волинь, можливо, частина Хмельницької області і, можливо, займемо Житомирську область, оскільки це теж історична Волинь.
Можливо, це звучить трошки нахабно і претензійно, але в Україні на сьогоднішній день не існує, крім Львова, подібних музеїв. Тобто є Львів, є Рівне. Ну і хотілося б охопити ширшою географією цей музей. Тобто ми на цьому не зупиняємося, а будемо вести дослідницьку роботу, будемо її розвивати, будемо шукати нові матеріали, нові експонати. Місця там достатньо. Так що ми не зупиняємось.
Ну, перш за все, перш ніж ми почнемо з Оленою говорити, варто відзначити, що коли я потрапила у цей музей, переступила поріг, я одразу, напевно, з першої зали одразу була здивована і захоплена, тому що це надзвичайно виглядає по-сучасному. І мені здається, що така локація, яка з'явилася в період війни, такої повномасштабної, це справді дуже претензійно. Отож, пані Олено, як ви поставилися до такої пропозиції, перш за все, тому що це справді не лише історія рівненського пивзаводу, правильно? Тут дійсно відображена історична Волинь.
Я не скажу, що це було просто, але це було цікаво. Тому що щоразу, коли я подорожувала Європою, я обов'язково відвідувала музеї чи будь-яку іншу культурну інституцію. І я можу сказати, що музей хмелярства і пивоваріння історичної Волині, який відкрився в Рівному, це досить гарний заклад сучасної Європи. Та навіть більше, не в кожному місті Європи є такого рівня заклад. Тому що я відвідала і пивні музеї, і можу порівняти. Тому справді під час війни задум, створення і відкриття такої культурної інституції гідне шанування і захоплення. Нагадаю, що це інтерактивний і мультимедійний музей. Коли Мар'ян Адамович анонсував саме таку позицію свою, він і дотримувався її, власне, тому що в нас чимало екранів, у нас дуже багато фільмів, як таких широкомасштабних, це про Герша Мейера Пісюка автобіографічний, і великий фільм про сам Бершлос. Так, у нас є і маленькі фільми, які створювалися на основі історії тих заводів, які вже озвучив Мар'ян Адамович. Коли я їздила селами нашими Рівненської області, збирала інформацію, відео, зустрічалася з людьми, які безпосередньо працювали на цих заводах. Навіть окрім історичних фактів збирала легенди, досить цікаві, які також увійшли до експозиції нашого музею. Тому хочу сказати, що так, концепція дотримана, естетика вищого <laughs> рівня, так.
Естетика, найвищий рівень.
Експозиційне наповнення потужне, адже там є величезна кількість оригіналів, Обладнання, яке працювало на заводах, скажімо, навіть одяг, який носили працівники заводу, документи, макет самого заводу часів Пісюка, навіть кабінет Герша Мейера часів тих, коли будувався сам завод і, власне, маєтки першого власника заводу поруч. Тому є що подивитися, є стільки інформації, якої ніде інде глядач не отримає. Ну, ми запрошуємо всіх, оскільки вихідні дні, святкові дні. І коли вже я працюю от в сфері культури, зустрічаю гостей, я бачу, що люди сьогодні, відвідуючи культурну інституцію, в такий спосіб навіть святкують свої день народження, приводять друзів, приводять родину.
Так.
Спершу культурна програма, а вже потім гастрономічна. Тому гарна традиція, нехай вона продовжується на різдвяні свята.
Нещодавно я була в Німеччині і теж в одному з містечок, де варять особливе пиво, також є такі невеличкі сувенірні крамнички. Якщо говорити ось про традиції, які притаманні саме для цього музею.
Ну, в першу чергу, <clears throat> це історія, це дослідницькі матеріали є і експонати. Я окремо хочу сказати за другий поверх, бо це мені дуже подобається. Ми зібрали велику колекцію обладнання, яке працювало 100 років тому і більше. Причому стан цього обладнання приблизно такий, якщо б ще там причепити сучасні мотори, воно могло би працювати. Я цією колекцією пишаюся. Ну, я би ну, значна частина присвячена просто стендам, де треба читати, де
Потрібно послухати гіда, що він розкаже.
так, потрібно цю атмосферу складно передати саме так, от в розмові. Це треба бачити і відчути.
Пане Мар'ян, я от коли була на цьому другому поверсі, про який ви говорите, я дійсно бачила ці експонати, і в мене було запитання до працівників музею, де взяли всі ці експонати і чому вони в такому, якщо це історичні якісь експонати, ну от мені, звичайній там пересічній людині, коли я приходжу в якийсь музей і бачу якісь історичні там предмети побуту, вони є дуже старими на вигляд, да? Тобто вони є автентичний вигляд мають. А тут вони такі, знаєте, блискучі. І в мене таке враження склалося, що вони відполіровані. Я навіть перепитала, це спеціально зроблені експонати? Мені сказали, і пані Олена, що ні, це Мар'ян Адамович збирав. Розкажіть, де ви їх брали, де збирали?
Якусь частину експонатів ми знайшли в Україні. Ми збирали по всій Україні, але більша частина цього обладнання була куплена в колекціонерів за кордоном. Є колекціонери, які збирають це обладнання, доводять його до продажної підготовки. Але цього було недостатньо. Наші механіки відшліфували, довели його до такого стану, який ми можемо бачити, для того, щоб це воно презентабельно виглядало. Треба було зробити невеличкий ремонт і зробити його в такому вигляді, в якому воно є. Але те, що експонати відповідають тим рокам, які ми презентуємо, 900 рік, 910, 18, 21 і так далі. Найновіші експонати – це десь 30-х років минулого століття. Причому це не цяцьки маленькі, а робочі машини, які працювали на всякий випадок ще на той час не від електродвигунів, а працювали від мускульної сили людської або від парових машин.
Я пропоную зараз для наших глядачів показати невеличке відео, щоб вони трошки поринули у цей світ і трошечки їх заінтригувати, щоб зрозуміли, яка насправді там панує атмосфера. Увага на екран.
Ми продовжимо. Це програма «Рівне культурне». Пані Олена, якщо говорити ось про колекцію, яка представлена в цьому музеї, є окрема кімната, яка присвячена саме засновнику Рівненського пивзаводу. Розкажіть детальніше про це.
Це улюблене, певно, місце гостей, які відвідують музей. Кабінет Герша Мейера Пісюка. В ньому зібрані меблі часів Герша Мейера і величезна колекція келихів, теж, яка належить Мар'яну Адамовичу. І люди облюбували цей кабінет, їм до вподоби і фотографуватися. Пані Світлана Грив'юк розповідає, що коли приходять групи освітян, приходять групи іноземців, групи науковців, всі зазвичай обирають саме ось цей кабінет Герша Мейера Пісюка для фото. Але в цьому кабінеті ще є теж, окрім цих келихів, що я вам зазначила, меблів, є цікаві дві речі. Це портрети Герша Мейера Пісюка і Суламіф Лейбівни, його дружини, авторства Юрія Журавля. Він, до речі, їх виконав буквально уже перед тим, коли пішов до війська служити. І ось уважний відвідувач помітить, що на портреті Суламіф Лейбівни достатньо хмелю. Вона в капелюшку, але цей капелюшок прикрашає хміль. І якщо придивитися ще уважніше, то ми можемо помітити, що в неї сережки у вигляді хмелю. І сподіваюся, що в майбутньому, ось Мар'ян Адамович озвучував, що навесні зможемо засадити хміль поруч із музеєм. Так, Мар'ян Адамовичу?
Погоджуюсь, оскільки у нас музей пивоваріння і хмелярства, то на сьогодні недостатньо уваги ми приділили саме хмелярству. Принагідно хочу сказати, що ми, як підприємство «Рівень», маємо свою хмелярню, свої плантації хмелю в Дубенському районі, тобто у нас нема проблем посадити і оздобити фасад цього приміщення хмелевими насадженнями. Тобто це буде така інтрижка, я думаю, що це...
Так, тому чекайте на новинки від музею.
Так, ну мені, я би ще хотіла, от, знаєте, про що сказати? Про те, що коли бізнес долучається до створення таких культурних інституцій, це, певно, ознака того, що дана сфера, вона насправді є дуже важливою. Чи були якісь от ще перепони в цьому, пане Мар'яне?
Перепон абсолютно не було, були певні складнощі. Я вже говорив, що проект для мене складний, особисто для мене, але є люди, які в цьому розбираються. В першу чергу дослідницьку роботу зробила Олена Медведєва, далі працювала команда дизайнерів, працювали люди, які втілювали реалізацію, сама ідея, сама концепція. Нібито проект не такий великий, але він був складний абсолютно для всіх. На мій погляд, він вдався. Зрозуміло, що він потребує допрацювання. Є відвідувачі, від них ми чуємо з одного боку похвалу, а інші кажуть, що треба дещо змінити. І це абсолютно логічно. Який б він не був досконалий, його все одно треба міняти постійно. Він має бути як живий організм, повинен мінятися, бо якщо людина прийшла один раз і через півроку прийшла і нічого не змінилося, вона третій раз вже не прийде. Відвідувачі хочуть змін. І на сьогоднішній день у нас вже є цілий ряд ідей, що змінити, вдосконалити, що прибрати, що доповнити. І принагідно хотів би сказати глядачам, що ми готові купити будь-які матеріали, які стосуються історії заводу чи інших заводів, експонати. Якщо хтось хоче подарувати, ми готові прийняти і подарунки, але за будь-що ми готові платити, за будь-яку інформацію, яка буде цікава для відвідувачів.
Ну і, напевно, варто нагадати, де знаходиться музей, як можна в нього потрапити. А то ми поговорили, поговорили, а де ж знаходиться музей?
Це старовинна, одна з найстаріших вулиць міста Рівного в районі Воля, хто знає, це вулиця Петра Могили, 10.
Отож, друзі, плануйте цікаві, насичені зимові канікули для себе, для всієї родини, для своїх дітей. Приходьте, тому що навіть дітям там буде доволі цікаво. Якщо говорити ще про ось таку освітню складову, що можна виокремити, пані Олено? Тому що дійсно є багато там інтерактиву.
Можна говорити про те, що чимало тем, які можна виокремити, якусь одну, про одну варто, <laughs> не варто на одній зупинятися. Скажімо, цікава тема, як варили русичі пиво. І вони не зберігали його ні в діжках, ні в бочках, вони випивали його протягом дня, тому що воно було таким напоєм, який міг споживатися лише протягом дня. Ми можемо говорити за монастирське пиво, досить цікава тема. Можливо, воно було не таке смачне, як десь інде його варили, але те, що згадується про Либідський хутір при Києво-Печерській лаврі, коли саме там уже варили це пиво протягом 40 років. І саме завдячуючи монастирській братії, адже вони були грамотні, вони переписували рецепти пива в скрипторіях. І в такий спосіб ці рецепти пива вони дійшли до нас. Велике переселення чехів на Волинь, саме вони привезли саджанці хмелю.
Дубенщина, скажімо, до 1932 році вона посідала третє місце в Європі з продажу хмелю.
Навіть у світі.
У світі, перепрошую. Ось.
Тобто таких наукових, навіть історичних фактів теж насправді дуже багато.
Так. Так.
Я вам дякую за те, що ви сьогодні у цей різдвяний новорічний час знайшли час до нас завітати. Нашим глядачам нагадаю, що вивчайте історію рідного краю, приходьте у різні культурні інституції і не забувайте про нову культурну інституцію в місті Рівному – це Музей хмелярства та пивоваріння історичної Волині. З вами була програма «Рівне культурне». Не перемикайте.